Привіт всім шанувальникам приборного пошуку. Так, друзі, я вже приїхав з копу, зараз забираю малого з школи. М, Значить, заїхав на поле, думав покопати по русі, не вийшло. Ну і, коротше, поїхав там на хуторок. Значить, попереджаю зразу, хто думає, що будуть якісь круті знахідки, то ні, друзі, перемотуйте, не тратьте свій час. Ну, а хто хоче подивитись все ж таки, що мені вдалося знайти і як виглядає реальний сьогоднішній пошук, то приємного перегляду. Лайки можете не ставити, там, в принципі, нема за що, але в підтримку коментар якийсь напишіть обов'язково. І хто не оформив підписочку, то, будь ласка, зробіть це, тому що, ну, я думаю, ще якась, якийсь десяток днів дороги в нас попідсихають ґрунтові, і можна буде заїжджати на нормальні місця. О, городи попідсихають, ну, коротше, або вологу як позакривають на полях, то там взагалі в мене скільки полів в перспективі. Тож, я думаю, відео будуть цікаві. І щоб не пропускати їх, то я ж кажу, оформіть, будь ласка, підписочку із дзвіночком. Так, ну все, давайте. Дивимося, що я накопав. Так, почав я пошуки з города. Ось такого. І в мене щось схоже на монетку. Блін, якщо це й монета, то вона така вбита, що я не знаю, чи щось вдасться тут розгледіти на ній. Ага, Микола Перший. Отак ось буде Микола Перший. Денежка, чи що це вона? Блін, ну тут такі окисли. Капець. Да, шкода, гарна була б монетка. Микола Перший. Так, ну початок є. Давайте копаємо. Знову знахідка в мене. Правда, це вже четверта. Ні, п'ята. Була копієчка. Після реформи на два гудзичка. І трьошка. Після реформи. п'ятдесят сьомий рік. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Ну нормально, третя монета. Копаємо. Так, і ще маю один кругляш. Ось такий.
Блін, та що ж це в цьому році? Тут такі монети. Зализані якісь. Так, зараз трошки промию і покажу. Коротше, кусок міді. Взагалі нема нічого, ніяких розпізнавальних знаків. Обідненько. Але ладненько, давайте продовжуємо. Нарешті є в полі перша знахідка. Гудзик орлянка, але ще й не ціленький. Бачите, там, де вушко було припаяне, воно вилізло. Коротше, на полі, на городі, ну хоч з ушком. Е, дійшов я той город, і на полі я вже більше години. Перша знахідка. Капець, цей хуторок уже наскільки вибитий, що навіть заліза вже немає. Я взагалі їхав на Русь, але приїхав на поле, а там така оранка висока, що треба чекати по-любому, коли закриють вологу. Не став я там ходити, але і далеко переїжджати не став, тому вирішив приїхати на ці, ну, на цей хуторок тут. Та коротше, вон вулиця закінчується, я був на тому городі біля крайньої хати. І тут по карті ер ка ка стояло ще три будинки. Зараз воно таке розпайовано. Я ходжу на крайньому, на першому трошки походив, там де соя, листерня, ну там більше монет попадалось колись. А, перейшов сюди, тут воно задісковано, легше ходити, але знахідок, ну як і раніше не було, так і зараз їх не додавалось. Так що якось так, ну не знаю. Похожу, похожу, я ще хочу туди, вон там пшениця була, теж передісковано. Отам ще теж другий будиночок, ну там край будиночка, можливо, там щось попадеться. Ну, а можливо, ще тут щось вилізе. Так що надія є, продовжуємо пошуки. Що таке не везе і як з ним боротися? Друзі, я вам ще й не засняв відео з останньою знахідкою. Стояв там, руками махав, розказував, що я пройшов, ділився враженнями першими, коли знайшов ту знахідочку. О, покажу вам трошки пізніше, в кінці вже. О. І або кнопку запис не нажав, або якийсь збій в телефоні вийшов і воно не збереглося. Так, покажу вам сміття, те, яке я сьогодні накопав. Кованих цвяхів дуже багато. О. Бачите, по кольорових сигналах взагалі там лише проволоки трішки. І, в принципі, все.
Так, і все. Ну така кришка ще залізо з латунню. Напільники, а пробка здивувала. <laughs> Якщо чесно. Гарний був сигнальчик. Ну, а так така всяка чепуха. Ну і переходимо до огляду знахідок. А тепер давайте перейдемо до знахідок. Значить, не показував я вам ще ось ці дві монети. Це пізні радянські монетки номіналом одна і дві копійки. дві копійки там тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, копієчку навіть там не розібрати. Закисано, ну, коротше, металолом. три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Було в мене три гудзика, вермахт, потім царська, але така вся покоцана. Ну і орлянка. Цю ще я вам показував на полі. Так, була щось така п'ятка від ніжки самовара. Це була одна копійка сріблом Микола Перший. Ну, шайба. І, на жаль, ось тут такий нарост є. Бачите, денежка тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. Але добре, що в мене така монетка є в колекції. Тому, ну, шкода з-, монетку, гарна монетка. А, але хоча б те, що в мене вона є, і в дуже в мене гарному стані є, то не так шкода. Так, ну і крайня знахідка. Дивіться, яка красунька випала в мене. Ремінна накладочка Київської Русі. Е, матеріал або срібло, або олово, але те, що вона була в позолоті, це факт. Я не знаю, там, ну, ніякого ні будиночку, ні поселення не було. Можливо, понад річкою була якась дорога, якийсь русич свій час скакав і десь відвалилася просто. Ну, випадкова знахідка на тому місці. Але досить приємна. Досить, дуже-дуже приємна. О, так що ось таке в мене було завершення того пошуку. Так, друзі, і дивіться, це було позавчора. Е, сьогодні ми з кумом їздили на пошуки. Дуже шкодую, що не почав знімати. Е, об'ясняю чому. Тому що кум заїхав до мене у пів сьомої ранку. Ми в лісі вже були в сім годин ранку. І перша знахідка в мене була десь у пів другої. От уявіть, шість з половиною годин пошуку взагалі впусту, а потім лише аж в пів другого я знайшов місцинку. Щас, підождіть, так. Да, знайшов місцинку, ну, можливо, будиночок був. А, Дуже покопано, дуже. Навіть цьогорічні є ямки свіжі, а, але дуже багато заліза. І я включив третю програму Deus Fast і потихеньку почав виходжувати. Думаю, ну а вдруг щось пропустили. Перша знахідка була. Копієчка тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Думаю, та ладно, випадковість, маленька монетка, тим більше вона так, ну, глибоченько була серед заліза, і єлі знайшов. Друга монета. п'ятдесят шостий рік, двадцять копійок рамочник. Думаю, теж случайність. Третя монета. тисяча дев'ятсот сімдесят перший. Ну, це, думаю, явно до того періоду не відноситься. Це так. Тим більше після реформи такий поганенький сигнал іде. Думаю, ну, теж пропустили. Потім майже в одній ямці, майже в одній ямці. Ось ці дві монетки. О, і вже виходжу з будиночка цього. І та-дам, друзі. п'ятдесят копійок. Якісь горілі, напевне. Але це п'ятдесят копійок тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Третій мій полтинник. За одинадцятий рік уже пошуку. Почався одинадцятий рік. І вже виїхала, ну, коротше, я вже в піднесеному настрої, в кума там один царьок. М-м, не, незрозумілий, типу, як оце <laughs> одна копійка, теж затертий в хлам. І виїхали, їхали додому, заїхали ще на одну місцинку розвідать. Там хуторок був. Потратили ще десь дві години пошуку, значить, копієчка двадцять сьомий рік, копі-, п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Потім ось така штучка випала. Незрозуміло, хто знає, пишіть від чого. Е, в цей час кум натрапляє на розсипушку Акче. Вже в нього там було три штуки. Я піднімаю щось таке колечко. Е, ну і біля нього там знаходжу теж собі в колекції одну монетку. А він їх знайшов дев'ять штук. Було б чудове відео, але я ж кажу, за того, що було, е, був дуже поганий початок, і я не надіявся на такі знахідки вже, тому просто знімаю огляд. Так, ну от такий результат за два дні, ну за півтора дні, можна сказати. Баночка знахідками наповнюється. Що ж, нам миру, добра. Все, щасливо, до нових зустрічей.